Винних знайдено. Правоохоронці Прикарпаття розкрили майже всі умисні вбивства за минулий рік. Серед них ряд резонансних, зокрема зловмисників, котрі вбили жебрака біля монастиря в селі Гошів. Не лише затримали, але й встановили їх причетність до іншого злочину.
Під час досудового слідства трьох осіб зловмисників вдалося затримати на території Львівської області. В ході слідства було встановлено, що ця компанія також підозрюється у вбивстві молодої жінки в Миколаївській області. За результатами розслідування це кримінальне провадження направлено до суду для розгляду по суті. У державного обвинувача на цей час є достатньо доказів для доведення перед судом вини зловмисників.
Особлива увага розшуку безвісти зниклих осіб. Лише у 2013 році знайшли 31 людину.
Упродовж 5 днів вдалося розшукати неповнолітнього мешканця Прикарпаття, якого знайшли у Хмельницькій області та передали батькам. Є випадки, коли встановлюється місце перебування зниклої особи і за кордоном. Так, після 7 років розшуку вдалося встановити місце перебування зниклого прикарпатця. Чоловік виїхав в Ізраїль і втратив зв'язок з рідними.
Зниклими безвісти за минулі роки залишаються 35 громадян. Їх продовжують шукати. А в обласній прокуратурі обіцяють і надалі координувати дії правоохоронних органів регіону задля розкриття злочинів.